Мої вітання вам, жителі села Драгова, Кічерели, Становець і Забереж. Хочу для вас зробити такий невеличкий анонс. Хочу вас повідомити про те, що нами офіційно зареєстровано благодійний фонд громади Драгова. Це у нас є офіційна, офіційна благодійна громадська організація, яка має офіційну назву Благодійний фонд громади Драгова. Станом на зараз, на серпень, у нас проведені всі реєстраційні дії. Внесено наш благодійний фонд у реєстр неприбуткових організацій, відкрито офіційні рахунки в банку. <clears throat> Коротко вам розповідаю про роботу фонду і про те, як буде працювати фонд. Відео невелике, прошу подивитися і поширити між усіма драгівчанами, де б вони не були: Чехія, Словакія, Португалія, Іспанія, Канада, Америка, Ізраїль, всяде, того що фонд буде займатися виключно розвитком села Драгова, Кічерели, Становець і Забереж. Ми і до цього часу багато чого зробили для розвитку нашого Драгова. Ми ініціатори цього фонду, благодійники. І думаємо, що багато чого ми зможемо зробити, але спільними силами усі разом. Тому хочу вас повідомити, що ініці... і, і при... причиною того, щоб створити цей фонд, благодійний фонд громади Драгова, було е, така ситуація. Майже повна відсутність розвитку, який ми зараз бачимо, розвитку нашої громади, нашого села зі сторони Драгівської сільської ради. <clears throat> А так само небажання теперішнього керівництва Драгівської сільської ради прислухатися до е, хороших ідей, хороших пропозицій розвитку наших сіл, нашого села Драгова, Кічерели, Становиць. Е, ми, благодійники, волонтери, які з дві тисячі п'ятнадцятого року, е, якщо хтось пам'ятає, хто не пам'ятає, починаючи ще з ремонту, перший, першого ремонту центральної дороги у селі Драгово, потім прибирання річки, ремонт даху у спортзалі у селі Драгово. І до теперішній час ці волонтери у нас міняються, благодійники, але все рівно ми продовжуємо працювати. Вже восьмий рік ми працюємо, хто як волонтер, хто як благодійник, але восьмий рік ми працюємо неофіційно. Тому було прийнято нами рішення офіційно зареєструвати фонд і працювати, розвивати Драгово від імені фонду офіційно.
Е, Рішення про прийняття, про створення цього фонду, е, ініціатором створення фонду е, був я. Е, Я запропонував цю ініціативу е, дев'ятьом драгівчанам. Е, Це драгівчани, які постійно проживають у селі Драгово, е, не виїжджають на заробітки. Всі вони підприємці, самі заробляють собі на життя, самі своїм трудом кормлять свої сім'ї. У кожного з нас, десятьох, є діти, які навчаються в школі, є навіть діти, які у нас, десятьох, які ходять в садочок. Ніхто з нас, з наших жінок, з наших дружин, дітей не виїхав за кордон. Нас, об'є... нас десятьох об'єднує те, що ми не бажаємо виїжджати за кордон, ми хочемо жити в Драгові, хочемо, щоб Драгово розвивалося, і в Драгові нам було жити комфортно, зручно, безпечно, щоб наші діти в Драгові мали е, хороше майбутнє, хорошу освіту, е, мали можливість де проводити час або додаткові навчання. Тому ми об'єднуємося в такий фонд. Рішення приймали десять нас, було прийнято рішення створити фонд, ми зареєстрували фонд. На даний момент я є офіційно засновником фонду і я є керівником фонду. <clears throat> У фонді я як керівник працюю на безоплатній основі, без заробітної плати, вільний від своєї основної роботи час. Моя робота основна на даний момент не на посаді заступника Драгівської сільської ради, того що я вже звільнився з посади заступника, зареєстрував, зареєструвався як фізична особа-підприємець, налагоджую свою справу і у вільний від роботи своєї основної буду займатися адмініструванням роботи фонду. Тому е, жодних доходів від цієї діяльності особисто я або хтось з нас десятьох мати не буде. Е, Крім нас десятьох, до роботи нашого фонду, до благодійни, до, до волонтерства, до благодійництва вже долучилося е, багато драгівчан небайдужих. І про ці всі проекти, які ми вже реалізували на протязі останнього року, минулого року, позаминулого року, ми вам розп... я вам розповім у наступному відео. А зараз хочу вам розказати е, про основну діяльність фонду. Фонд у нас буде не такий, що буде збирати гуманітарку або ще комусь роздавати. Фонд у нас специфічний. Таких фондів зараз на території України є е, до тридцяти. Вони всі мають назву таку схожу, як у нас, фонд громади. Тобто наш фонд свою діяльність буде поширювати тільки на території села Драгова, села Кічерели, села Становець і села Забереж.
І основним предметом нашої діяльності буде розвиток комунальних установ наших на території цих чотирьох сел. У нас на даний момент є десять комунальних установ, які, яким фонд буде допомагати існувати та розвиватися разом з сільською радою, тому що сільська рада на даний момент, всі ми бачимо, не в змозі забезпечити розвиток цих установ. Перераховуємо установи, які будуть, якими фонд наш буде опіковуватися. Їх є десять, наголошую. Це у нас Драгівський ліцей, Кічерельська гімназія, Становецька початкова школа, Драгівський дитячий е, дошкільний навчальний заклад, Драгівський медичний центр, лікарня, Драгівський центр культури, молоді і спорту, клуб, Драгівська дитяча школа мистецтв, Драгівська бібліотека, Драгівська місцева пожежна охорона і Драгівський центр надання соціальних послуг. Крім цих десятьох установ, які ми будемо допомагати розвиватися та існувати, наш фонд буде реалізовувати ще три основні програми. Одна з них буде перша – це розвиток культури поводження з побутовими відходами, того що ми вже всі потопаємо у смітті. У нас є хороша програма, як вийти з цієї ситуації. Будемо її реалізовувати, і я думаю, всі з вас долучаться, і ви будете приємно здивовані цією програмою, як можна легко позбутися цього сміття, яке у нас знаходиться на території Драгова, Кичерел, Становця і Забережжя. Друга програма у нас є допомога нашим військовослужбовцям та е, допомога взагалі в отриманні перемоги е, Україною над ворогом, який на нас напав. І е, третя програма, яка нами буде реалізовуватися, це в виключних випадках, це допомога родинам, які, е, допомога родинам в селі Драгово, Кічерела, Становець, які опинилися в дуже скрутній життєвій ситуації. Ці десять основних установ і ці три програми ми будемо е, реалізовувати і розвивати. І щоб детально з вами це все, вам це розказати, це займе не один час, тому нами на наступний тиждень розроблено план роботи. Для того, щоб наш фонд повноцінно і на повну потужність почав працювати, нами буде проведено наступного тижня ряд прес-конференцій. Може, комусь смішно, не смішно, але ми собі ставимо високу мету розвиток нашого села Драгово, Кічерела, Становець.
І е, коли ми ставимо високу мету, ми маємо е, собі і досягати високих таких цілей. Тому і робити ми будемо не так, хоч як, а ми будемо робити всі свої заходи, проводити на високому рівні, щоб добитися високих результатів. Тому на наступний тиждень прошу слухати уважно і всім, кого це буде стосуватися, поширити. А це буде стосуватися кожного драгівчанина, де би він не перебував, в якій частині світу не перебував, він це має почути, побачити, і якщо він любить Драгово, то має до нас приєднатися. План роботи на наступний тиждень. Понеділок, чотирнадцяте серпня о чотирнадцять нуль нуль. Онлайн у нас е, запланована, нас запросили, наш благодійний фонд запросили на інформаційну сесію щодо можливостей розвитку молодіжних ініціатив. <clears throat> Ми візьмемо участь у цій інформаційній сесії для того, що, е, щоб бути у курсі, які у нас є е, перспективи розвитку нашої молоді, тому що е, за наше, наше майбутнє залежить від наших дітей, нашої молоді. Вівторок. Про результати цієї інформаційної сесії ми вас повідомимо обов'язково. Вівторок, п'ятнадцяте серпня, чотирнадцята година. <clears throat> Про місце проведення повідомлю персонально. У вівторок, п'ятнадцятого серпня, о чотирнадцять нуль нуль київського часу у нас буде проведена прес-конференція з керівниками комунальних установ, розташованих в селі Драгово, Кічерели, Становець і Забереж. І нагадую вам, які керівники запрошуються. Кожному керівнику я персонально перезвоню і запрошу його на цю прес-конференцію. Будуть запрошені директор Драгівського ліцею, директор Кічерельської гімназії, директор Становицької початкової школи, директор дошкільного, Драгівського дошкільного навчального закладу, директор медичного закладу Драгівського, директор Драгівського центру культури, директор Драгівської дитячої школи мистецтв, директор Драгівської бібліотеки, начальник, чи правильно не знаю, як там, Драгівської місцевої пожежної охорони і керівник Центру надання соціальних послуг. На, на прес-конференцію у вівторок, п'ятнадцятого серпня на чотирнадцяту годину запро-, запрошено десять керівників. На цій прес-конференції ми вам розкажемо, керівники, як буде проходити наша співпраця з вами, чи маєте ви бажання, по-перше, з нами співпрацювати. Ми хочемо на цій прес-конференції почути ваші потреби, які вам е, най, найнеобхідніші для самого початку, для вашого функціонування та вашого розвитку. А також розкажемо вам про наші можливості, чим наш фонд може вам допомогти і у якій сфері ми можемо з вами співпрацювати. Дана прес-конференція, наголошую, буде проходити онлайн, щоб ви були в курсі. У нас за закритими дверима нічого проходити не буде. Всі наші прес-конференції, зустрічі з керівниками, драгівчанами, все буде проходити онлайн, тому що наш фонд працює прозоро, відкрито і щоб всі були в курсі, як ми рухаємося і куди ми рухаємося, яка у нас ціль і які ми досягли результати. Середа, шістнадцяте серпня на вісімнадцяту годину київського часу. Про місце буду повідомляти персонально. Прес-конференція в середу шістнадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль київського часу буде проведена з депутатами Драгівської сільської ради від села Драгово, Кічерели, Забереж і Становець. Будуть запрошені депутати, буде запрошені Красіленець Василь Миколайович, Груднак Михайло, Рожко Андрій, Ріжко Анна Степанівна, Ріжко Анна Іванівна, <clears throat> Бокоч Іван, Бокоч Василь Михайлович, Шпілька Михайло, Довганич Ярослав і, думаю, думаю, всіх назвав. Кожному з них персонально зателефоную, запрошу. І ця прес-конференція так само, наголошую, буде проходити онлайн, кожен з вас може переглянути. З депутатами обговоримо можливу нашу співпрацю нашого фонду громади Драгова з ними як представниками громади Драгів, села Драгова, Кічерела, Становець у Драгівській сільській раді. У четвер, сімнадцятого серпня, так само на вісімнадцяту годину київського часу, в центрі культури, в Драгівському центрі культури, будинок культури старий по-старому, у селі Драгово буде проведена прес-конференція з підприємцями, нашими діючими села Драгова, Кічерели, Становець і Забереж. Тому, шановні підприємці, запрошую вас на прес-конференцію, де розповімо вам про роботу нашого фонду. Хтось із вас уже, не буду зараз називати, вже з нами працює, знає про нас, співпрацює з нами, а іншим ми розповімо про можливу співпрацю з нами, які ми даємо можливості підприємцям з нами співпрацювати і яку користь вони можуть принести селу Драгово, Кічерели, Становець завдяки співпраці з нам, з нами. Тому прошу Поширити це відео, якщо у вас є знайомі підприємці, поширити це відео, щоб підприємці отримали це як офіційне запрошення на прес-конференцію благодійного фонду громади Драгова. Тому що персонально я всім не перезвоню, є у нас підприємців близько ста, контакти всіх підприємців я не маю, тому поширюємо якомога більше, щоб почуло, і чим більше підприємців з'явилося, ну, прийшло на прес-конференцію. П'ятниця, вісімнадцяте серпня, о двадцять першій годині київського часу, двадцять нуль нуль по-європейськи. Проведемо онлайн прес-конференцію у Facebook на сторінці благодійного фонду. Сторінку я поширю, щоб ви дізналися. Проведемо прес-конференцію з драгівчанами за кордоном. З драгівчанами за кордоном по, по всіх країнах світу, де би ви не були. Чи ви знаходитеся в Чехії, в Словакії, Португалія, Іспанія, Канада, Америка, Ізраїль, Єгипет, де би ви не були. Запрошую всіх вас, але ви любите Драгово, хочете, щоб Драгово розвивалося, хочете повернутися в Драгово. Запрошую всіх вас на прес-конференцію, де розкажу вам про роботу нашого фонду, про нашу можливу співпрацю з вами, як з драгівчанами, які знаходяться за кордоном, і про наші можливості та як ми можемо разом з вами долучитися до розвитку нашого села. І субота, дев'ятнадцяте серпня, так само двадцять перша година київського часу, двадцята година по місному, як у нас кажуть, буде, буде проведено онлайн у Facebook на сторінці благодійного фонду громади Драгова прес-конференцію з драгівчанами, які зараз залишилися у Драгові. Стосується кожного, розповім вам про роботу фонду так само і про те, як кожен з нас може долучитися до розвитку Драгова. Коли я кажу може долучитися, ви не думайте собі, що хто я такий, щоб долучатися, не долучатися, мені все мають подати на блюдечкові. Люди, які старші, я, мені, я середнього віку, мені лише тридцять шість, ну а люди старшого віку вже, я думаю, побачили і відчули на собі, як ви вже тридцять років усі чекаємо, щоб нам щось подали на блюдечкові, но ніхто ніч не несе. І повірте мені, ніхто ніч не принесе нам того, що е, кожен собі сам має все зробити. А у нас у Драгові ми собі маємо самі драгівчани щось і зробити. Тому прошу поширити це відео максимально для кожного драгівчанина, де би він не був.
Е, знайти його і передати це відео як офіційне запрошення на прес-конференцію. І на цьому, на наступному тижні ми е, зустрінемося з кожним, хто любить Драгово і хоче е, бачити розвиток Драгова, і не тільки бачити, а взяти участь у цьому розвитку. Тому що е, сидіти в стороні і дивитися, як е, хтось щось робить, а ти в тому не береш участь, і я думаю, е, не дуже приємно. Е, я особисто отримую насолоду від того, коли щось роблю. Е, багато з вас бачили, ті, хто зараз вдома, то що не, не ставилося у Фейсбук, що я постійно кошу біля будинку культури. Я їх, я кошу не газон, газонокосілку, траву. Не за того, що я був колись депутатом косив, а далі був заступником косив, а тепер звільнився і так кошу, бо не знаю, що хочу. Я кошу там, бо я хочу, щоб було у нас у Драгові хоч десь файна ділянка, облагорожено, був благоустрій. І я кошу із-за того, що я люблю Драгово. А питання до вас. Ви любите Драгово? <clears throat> І от якщо ви любите Драгово, то давайте всі разом об'єднуємося, зустрічаємося наступного тижня по графікові, який я вам розповів, і почуєте наш план, який ми пропонуємо для розвитку нашого Драгова. Пропонуємо від імені благодійного фонду громади Драгова. Дякую вам всім за увагу. Прошу максимальне поширення між драгівчанами і чекаю вас усіх на прес-конференції нашій. Буде проходити онлайн, усі з вами побачимося, поговоримо і будемо працювати над розвитком Драгова. А Бог, я думаю, нам тому допоможе, того що без Бога ми не зможемо ніч зробити. Дякую всім за увагу. На все добре. Слава Україні!